Фінікійська схема. Нова стрічка візіонера Голлівуду Веса Андерсона, дія якої розгортається в 50-х роках у вигаданій країні Фінікія та розповість заплутану історію родинного бізнесу, який за зовнішнім блиском приховує темні секрети. В центрі сюжету один з найвпливовіших бізнесменів Європи Анатоль Корда, який, переживши низку замахів на своє життя, прагне реалізувати грандіозний інфраструктурний проект. Однак після чергового замаху його бізнес опиняється під загрозою, тож Корда вирішує передати справи своїй доньці черниці, аби повернути до себе її довіру і разом з цим зберегти справу всього свого життя. Невдовзі герої занурюються у вир шпигунства, зради, внутрішніх моральних дилем, де зрештою їм доведеться протистояти діючій системі і багатьом конкурентам та боротися за майбутнє сім'ї, бізнесу і всієї Фінікії. Візуально тут все у стилі режисера: симетрія, ретро-стиль і теплі фільтри. І хоча сюжетно фільм достатньо прямолінійний, він максимально насичений подіями, які відкривають страшну правду про те, що насправді приховує успішний родинний бізнес.